Що не так з дієтами на тисячу-тисячу двісті калорій? Наче все так, але всі ми різні. У кожного з нас є своя норма е, добової е, калорійності, тобто наш базовий обмін речовин, який потрібен кожному організму свій. І не можна будь-якій людині давати одне й те саме меню по калорійності. Базовий обмін речовин у нас у кожного свій. Що це взагалі таке? Це та норма енергії, яка потрібна нашому організму для того, щоб просто жити, просто бути. Щоб ми кліпали очима, щоб ми дихали, щоб у нас кров нормально по тілу циркулювала, щоб ми просто могли жити. Так от, коли ми е, опускаємося нижче нашого базового обміну речовин, у нас організм починає працювати як в стресовому режимі. Тобто виходить, що йому взагалі все одно, як ми виглядаємо ззовні. Йому все одно на наше волосся, на наші нігті, на нашу шкіру, на ті самі круги під очима. Йому байдуже, є вони чи нема. Йому головне, щоб наш організм всередині функціонував як потрібно. Якщо ми довгий час знаходимося в низькому дефіциті, тобто нижче нашого базового, організм переходить в ту стадію і позбавляється від усього зайвого, що його навантажує. Тобто транспортування вітамінів до нашого волосся, нігтів, шкіри, суглобів, м'язів, до речі, бо м'язи забирають дуже багато енергії. Тому, до речі, коли ви займаєтеся силовими тренуваннями, ви можете дозволяти собі трішки більше. Формулу для розрахування свого базового обміну речовин я залишу в описі під цим відео. А ви пишіть свої коментарі, скільки у вас отримався ваш базовий обмін речовин і наскільки ви їсте зараз, і чи взагалі рахуєте.